Гронами винограду різних сортів заповнені прилавки на Тернопільському ринку. Звідки привозять ці соковиті плоди і які ціни, дізнавалися журналісти Терену. У продажу є український виноград. Його привозять переважно із Чернівців. Відповідно, й ціна нижча – в середньому 65 гривень за кілограм. Чимало винограду везуть з-за кордону – Туреччини, Іспанії та Молдови. Тому й ціна відповідно висока – 85 гривень за кілограм. Найпопулярніший сорт – кишмиш. Його вартість коливається від 50 до 85 гривень за кілограм. Все залежить від того, чи виноград місцевий, чи імпортний. Крім того, дуже солодким є синій виноград сорту «Кардинал», «Дамські пальчики», «Вікторія». Ціна в середньому 70 гривень за кілограм.
Дамські пальчики йде молдавський виноград, а кишмиш йде іспанський виноград. І цей йде солодкий. Ну, дамські пальчики йде трошки солодший, він йде як медочок. І, ну, цей теж солодкий. Беруть переважно дамські пальчики, бо він йде набагато солодший, як кишмиш.
Загалом і білого, і синього винограду на ринку вдосталь, кажуть продавці. Це пов'язано з тим, що збільшилася кількість фермерів, які мають власні виноградники. Покупців винограду на ринку чимало, кажуть, виноград купують часто, оскільки він солодкий та корисний.
Виноград купую, якщо для дітей. У мене дуже є дві донечки, які дуже полюбляють виноград, це є кишмиш, тому що в ньому немає кісточок. Я надаю перевагу не сильно солодким сортам винограду. Я люблю, щоб виноград був з кислинкою. Також переважно люблю темні сорти винограду.
Купляю, ну, в тиждень, думаю, так от раз-два купляю. Найулюбленіший темний. Дуже люблю темний.
Люблю без кісточок зелений.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.